Ці унікальні кадри, як зрештою і багато інших, стали надбанням історії завдяки студії «UkrKinoChronika». Українська студія хронікально-документальних фільмів була створена у Харкові в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Після повернення Києву статусу столиці України студію, як і більшість стратегічних об'єктів, перевозять до Києва. З того часу почалось формування української школи документалістики. Критерій для літописців до воєнного часу був єдиний – правильно висвітлювати генеральну лінію партії. В країні все гаразд, розквітають колгоспи, будуються шахти, домни, заводи, пароплави, гуркочуть колеса залізничних потягів, друкуються газети, широко і щасливо всміхаються громадяни. Перша кіногрупа Південно-Західного фронту була створена на основі української студії кінохроніки. Кадри війни, які сьогодні використовуються у документальних фільмах, ми бачимо завдяки фронтовим кінооператорам «UkrKinoChronika». Багато з них загинули на фронтах Другої світової. У воєнному режимі працювали київські хронікери під час Чорнобильської аварії. Ветерани студії з ностальгією згадують про часи, коли робота кипіла у новинкарському режимі. До певного часу кінохроніка була на вістрі усіх найвизначніших подій. Окрім фільмів, документалісти готували ідейно витримані кіножурнали. Колись перед початком сеансу їх крутили в усіх кінотеатрах країни.